Швиденько, як вирішиться ваша справа стосовно будь-чого. Два варіанти, будь ласка, загадуйте, дивимось перший. Ну, тому що не вистачає якоїсь інформації певної, розумієте? Не вистачає саме якоїсь конкретики взагалі. Не вистачає вашої компетенції взагалі у цьому питанні. Тож вам треба збирати інформацію і шукати людей, які можуть її вам надати. Так, другий варіант. Чому не вирішується питання? Другий варіант. Тому що є певні люди, якісь в керівництві в якомусь, які тормозять цей процес просто. Ну, просто не дійшли ще руки до ваших справ, мається на увазі. І загалом ця справа може не вирішуватись, тому що там люди хочуть ваших грошей. Тому це можуть бути питання стосовно якоїсь корупції, перепрошую. Це не про вас мова, це саме про те, що людина не дуже порядна і не дуже чемна, і взагалі роздратована, і знервована, і груба доволі сама по собі по життю. Проте у вас є всі шанси для того, щоб через 6 днів або тижнів ця справа все ж таки була вирішена. Дякую.